Президент США Дональд Трамп не відмовився від досягнення мирної угоди між Р Ф і Україною, незважаючи на зростаючу невизначеність щодо перспективи особистих переговорів між президентом України Володимиром Зеленським і російським президентом Володимиром Путіним.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Я спостерігав за цим, я бачив це, і я говорив про це з Путіним і Зеленським. Щось має статися, але вони поки що не готові. Але щось має статися, ми це зробимо, сказав Трамп. Він заявив, що не задоволений кровопролиттям між Росією та Україною, але продовжить домагатися мирної угоди. Думаю, ми все владнаємо. Чесно кажучи, я думав, що російська війна буде однією з найлегших із тих, що я зупинив, але, схоже, вона трохи складніша за деякі інші, визнав глава Білого дому. Примітно, що це зізнання прямо суперечить раннім заявам Трампа про те, що він припинить війну в Україні за двадцять чотири години. Крім цього, Трамп анонсував переговори про війну в Україні найближчими днями після провальної зустрічі з Путіним на Алясці. Зокрема, представник Білого дому повідомив, що очікується телефонна розмова Трампа із Зеленським уже сьогодні. Трамп поділився, що його підхід до дипломатичних переговорів чи то з Росією та Україною, чи то з іншими країнами, що воюють, полягає в тому, щоб зібрати ключових лідерів в одному місці та за посередництва США досягти угоди і не виключати жодної можливості для цього. За його словами, такий підхід вимагає терпіння. Своєю чергою радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що замороження бойових дій по лінії фронту є одним із сценаріїв завершення війни в Україні. Однак остаточне рішення буде ухвалювати президент Володимир Зеленський. Зокрема, його спитали, чи правдивою є інформація, що Україна готова заморозити ситуацію по нинішній лінії фронту, на що Подоляк відповів наступне. Якщо реалістично говорити, так. Один із можливих варіантів – це заморозка по лінії фронту, і президент про це говорить. Але я думаю, що рішення про фінал, про сценарій, який буде фінальним, буде приймати президент, сказав радник керівника О П. Він додав, що наразі йдуть консультації на рівні президента України та лідерів Європи. Зокрема, є чітке бачення і розуміння ризиків, які буде далі нести Росія. Також Подоляк зазначив, що є непоганий переговорний процес з американськими партнерами. Крім того, на його думку, після подій у Пекіні і Тяньцзині США будуть більш реалістично дивитися на те, що у світі відбувається, яка йде перебудова, хто буде домінувати і нащо дозволяти цю перебудову доводити до кінця. Якщо ти хочеш, щоб ця перебудова не виглядала антиамериканськи, тобі потрібно інвестувати в Україну, інвестувати в те, щоб війна фіналізувалася більш-менш справедливо, щоб Росія не отримала нічого, ніяких дивідендів, резюмував Подоляк. Водночас президент України Володимир Зеленський вважає, що територіальні поступки України призведуть лише до того, що Путін використає захоплені території як плацдарм для нападу на Європу, якщо та не зможе стати сильною. Зеленський нагадав, що Путін вторгся до Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, щоб зробити його плацдармом і оточити південь нашої країни, тобто для підготовки чергового наступу. У дві тисячі чотирнадцятому році Путін вторгся до частини східної нашої країни, щоб використовувати її як плацдарм для повної окупації цих регіонів. Якщо завтра ми якимось чином покинемо Донбас, чого не станеться, ми відкриємо Путіну незахищений простір поруч з півтора мільйонним містом Харків. Він також захопить промисловий центр Дніпро, і це відкриє йому нові можливості, сказав президент. На думку Зеленського, якби Путіну вдався його первісний план захоплення всієї України, він використав би її як плацдарм для вторгнення в Європу. Вдасться це йому чи ні, залежить від того, наскільки сильною буде Європа, каже Зеленський. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!